Його видно вже дуже добре. І морози, і альтернаріози. Альтернарія брасікола. От видно на стрючочках такі от бурі, такі плями. От видно неозброєним оком. Оце вже прояв альтернаріозу. Тут вже нічого не буде, він просто опаде. Це можуть всі сказати, що це там приморозки якісь були. Це альтернаріоз. Можливо, приморозки спонукали йому розвитку, але пройшли опади. п'ятнадцять міліметрів опадів, він цвіте. Це якраз і спричинило розвиток альтернаріозу, небезпечне захворювання, яке піддається нормальному захисту, але необхідно зробити своєчасно.